В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає. Часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Слава Тобі, Господи, Царю Небесний, Утішителю, наша істина, і же єси і вся ісполняя, сокровище благих, і жизни подателю, прийди, вселися в них, і очисти них всякия скверни, і спаси блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ми продовжуємо святкувати свято Успіння, тому ми є в синьому. Тож це свято Успіння є після свята Преображення, вони є дуже з'єднані, бо обидва це свята говорять про небо. Перше преображення, де Ісус преображається, показує, яка є майбутня слава, яка є слава наша, яка є, яка є ця єдність із Богом. Настільки, що сяєш, що в ясності, у, у єдності, у розумінні, нікуди не хочеться вже йти, апостоли не хочуть спускатися вниз. Кажуть, давай розіб'ємо тут три намети, будемо тут. Потім є це свято Успіння, де показується, яка є слава людини, знову ж таки, слава небесна, слава як Богородиці, яка взята на небо душею і тілом, щоб бути одне, одне з Христом, одне із Богом. І сьогодні це Євангеліє, яке є продовженням, якщо відкриємо Євангеліє від Матея, то є продовженням історії преображення. Тому що після преображення на горі Тавор Ісус каже, спускаємося з гори, навіть якщо апостоли не хочуть, каже, добре нам тут бути, куди нам іти? Давай будемо тут уже, тут гарно, тут ясно, тут з Мойсеєм, з Іллею, будемо тут відпочивати. Ні, йдемо вниз, йдемо вниз. І перше, що зустрічає Христос, спускаючися з цієї гори преображення, народ, купа народу, натовпи, незадоволені, тут учні пробували зцілити, в них не вийшло, батько, син. Ну, як завжди. Після свята, після всього доброго, після прекрасного проблеми. Зразу трудності. І це Христос входить саме сюди. Саме до цього кличе своїх апостолів на горі преображення. Щоб спуститися до людей, спуститися в ці труднощі. Христос спускається у страждання людини. І видно, що ці апостоли, які пробували вигнати цього біса, в них не вдалося. Чому вони пробували вигнати біса? Ну, тому що Христос уже давав їм владу виганяти бісів. Уже їх посилав по двох, казав, ідіть, проголошуйте слово, ідіть по двоє, виганяйте бісів, зціляйте хворих. І апостоли вже вертались з того і вже казали, слухай, зціляли ми хворих, твоїм ім'ям бісів ми виганяли, бісів, біси нам корились. І Христос каже, ну не радуйтесь тому, що біси вам коряться, радуйтеся тому, що ваші імена записані на небі. І апостоли сказали, добре, але потім все одно є гарно, добре, ого, біси нам коряться. І тут, коли знову ця боротьба з бісами, то в них не виходить. Ми собі можемо думати теж, часом є речі, які ми би вже мали вміти робити, мали би робити добре, вміємо робити, так як апостоли вже вміли виганяти бісів, а не вдається. Є речі, які ми вже ніби знаємо робити, а не вдається нам. А не вдається нам в нашому житті. Речі, які би мали би робити. А тим більше у боротьбі з демоном.
Не раз кажеться, ну скільки можна? Той самий гріх, ті самі падіння, ті самі проблеми, ті самі сварки, за то саме, за ту саму дрібницю знову? І ми думаємо, ну чому, чому я не маю сили проти диявола? Чому не маю сили проти цього зла? Чому я не можу перемогти це зло? Знаєте чому? Ну тому що це зло є сильніше. Дуже просто. Не можеш, тому що це зло є сильніше за тебе. Не можеш? Очевидно, що не можеш. І глупі ми, якщо думаємо, що наступний раз я зможу. Ну, попробуй, розкажеш потім мені. Якщо зможеш, якщо зможеш сам проти демона. Якраз тут йдеться про то, радійте, що ваші імена записані на небі, що ти не є сам, що в цій боротьбі проти демона ти не є сама. Цей демон, який тебе обманює, хоче роз'єднати тебе, роз'єднати людей, роз'єднати твою єдність, твої відносини в сім'ї. Ти не є сам. В цьому якраз ця боротьба є прекрасна, що можна входити в цю боротьбу разом із Христом. Тому Він каже, о, мало віри, не майте віри. Очевидно. Бо мати віру – це слухати Христа, слухати Бога, не слухати себе, не, не сказати, я цей раз зможу. Але опертись на того, який може, який є сильніший за це зло. І Христос, є цікаво, що Він, апостоли, коли не розуміють, люди не розуміють, і Він аж злиться, аж кричить. Роди невірні, скільки можна? Скільки можна вас терпіти? Христос, здається, як це, як це Він злиться? Він же добрий, Він же саме добро, сама ласкавість, сама ніжність. Христос, Бог, солодкий має бути. А Він кричить. Мені це дуже допомагає, це, цей момент, саме це, що Він кричить, що Він злий проти цього зла, що Він не має вже терпіння з ним. Каже, скільки можна терпіти? Що Він як злиться, то злиться, як кричить, так кричить. Що Христос, який був вільний, вільний до кінця, Бог, який став людиною, вільний у боротьбі проти зла, вільний у тому житті, яке проживав. Коли сміявся, то сміявся. Коли плакав, а плакав над Єрусалимом, то я думаю, що він як плакав, то він плакав. Як він журився над цим народом, то журився. Як співав, прославляв Бога, так співав. І як кричати на зло, як виганяти демона, так виганяти серйозно, радикально. Серйозно. Сьогодні це слово теж кличе нас. В цій боротьбі проти демона ти і я не можемо самі. Не можемо. Глупі, якщо пробуємо, якщо думаємо, що у нас цей раз вийде. Ми можемо опиратись на цього, який є радикальний зі злом, зв'язатися із цією радикальністю, який Христос кричить на зло, немає терпіння з ним. Скільки можна? Скільки можна? Якщо ми зв'язуємося із цим, то маємо шанс. Маємо шанс у цій боротьбі. Маємо шанс, що Христос дійсно вижене цього демона, який тебе обманює, який хоче роз'єднати там, де Там, де ще якось ніби тримається, або там, де вже розвалене, Христос має силу зцілити. Брати і сестри, Христос приходить із цією великою любов'ю, спускаючися з цієї гори преображення і кажучи, якщо будеш мати віру, так як гірчичне зерно, зможеш посунути цю гору. Яку гору? Ми часом думаємо, ну, якось пропустимо вже цей момент Євангелія, бо незрозуміло, ну совати гори, ну хто буде нам тут совати гори? Треба мати віру, значить, щоб пересунути гору. А чого ж ніхто ніколи не пересунув ту гору? Ну хоч би хтось, ну хоч би Папа Римський би пересунув гору, то би точно знали, що можна. Що значить є віра на землі. Але ніхто якось ні разу це не зробив. Чого? Тому що не йдеться про фізично пересунути гору. Христос теж не совав гори. Тільки Він каже, хто буде мати віру, зможе пересунути цю гору, цю гору, з якої Він тільки спустився, цю гору преображення, цю гору, на якій Він преобразився, на якій був з Отцем одне, де міг бути в ясності, у любові, у єдності, де ці апостоли відчували цю простоту, цю ясність, цю єдність разом, щасливі, довольні. Це цей смак віч, вічного життя. І каже, як будете мати віру, хоча б трошечки, то зможете совати цю гору, зможете проживати це преображення там, де ти є, у твоєму житті. Не обов'язково йти кудись далеко вгору, не обов'язково тікати кудись, не знаю, в другий кінець світу. Цю гору преображення можна пересунути туди, де ти є, у твоє життя, у твоє повсякдення, у твою роботу, у твою сім'ю. Там проживати це преображення, там проживати цю ясність, там проживати цю єдність із Богом. Тому, брати, сьогодні можемо проживати це трошки тут, в цій літургії. Бо кожна літургія, кожна Євхаристія є цим небом. І потім теж спускатися, спускатися з цієї гори, совати цю гору звідси туди, де ти є. А якщо не маєш віри, то знаєте, що треба робити? Просити про цю віру. Молитися про цю віру. Боже, дай мені віру. Дай мені хоч трошки віру, щоб пересунути цю гору звідси до мене додому, там, де здається, що неможливо. Звідси до мене на роботу, там, де здається, що неможливо. Звідси там, де ти страждаєш, там, де здається, що неможливо. І тоді Господь хоче тобі дати цю віру. Якщо каже проси, значить хоче тобі це дати. Хоче, щоб ти це проживав. Тому, брати, можемо цій літургії дякувати за те, що Христос приходить, що, приход... що є добрий, що любить нас, що хоче давати нам цю єдність із Ним, цю віру, таку велику віру, щоб пересунути цю гору, цю гору преображення, щоб ти і я могли це проживати в себе вдома. Амінь. Слава Ісусу Христу!